Ану, залазь до мами на косю. Отак ми піднімаємося. Ще пакети в мене можуть бути в руках. Я отак ззаді пакети і дитина. І отак ми йдемо. І до 9-го поверху.
Так щодня підіймається до своєї квартири полтавка Оксана. Усе через те, що у їхньому під'їзді майже 5 місяців не працює ліфт.
Льються сльози <laughs> від такої тяжесті. Робимо, мабуть, зупинок 5, поки піднімаємось на 9-й поверх. Залазимо вже в мокрі, що вона, що я повністю, захекані, язик на спині.
Ускладнює прогулянку з дитиною несправний ліфт і її сусідці Анні. Вона проживає з родиною на восьмому поверсі.
Ще приходиться чекати старшу зі школи, щоб ми змогли разом вийти, бо я сама не можу виїхати. Треба розпакуватися. Тримаю отак от, виїжджаю.
Мешканці четвертого під'їзду будинку по Великотирнівській 37/1 у Полтаві говорять, через непрацюючий підйомник вони вже у відчаї.
Дитині півроку, і я оце або чекала, поки чоловік з роботи приїде, коляска була в машині 3 місяці, щоб я ввечері погуляла. Тобто дитину я погуляти нормально не можу.
5 місяців ми ходимо пішком. Я літом перенесла мікроінфаркт і воспалення легких. Я оце лазила на восьмой этаж, больна, з больним серцем, і зараз лазю.
Ми маємо ще бабусю 79 років, якої тяжко спускатися в магазин, на почту. Маємо трьох діток 3, 7 і 12 років. Проблема з ліфтом у нас вже існує 5 місяців. І це ж зима, і діти навдівані, і це всіх спусти, всіх підніми, а прогулянки ж потрібні.
Найгірше ж у цій ситуації, додають люди, це небажання місцевої влади до них дослухатися.
Зверталися. І вже як дзвонили, просили, дзвоніть тому, дзвоніть сьому, давали кучу номерів телефонів, дзвонили, сміються. На питання, коли зробите ліфт, чому ніхто не робить ліфт, сміються і кажуть, ждіть, колись зроблять, ви не одні такі.
Ну, ми нікому не нужні. Вони не думають, що вони будуть старими і будуть ходити так, прийдеться ходити. Ми теж не думали, що будемо старими. Дуже важко підніматися на етаж, дуже важко.
Не працював підйомник стабільно і раніше, розповідають мешканці четвертого під'їзду дев'ятиповерхівки.
Ну, їхала, і він застряв, остановився. Між етажами остановився, і я визивала мастера, щоб він мене витягнув відтіля, освободив. О, то я ждала 40 минут, сиділа там.
Коли ліфт більш-менш працював, то двері ледве відкривалися, Приходилося руками розкривати двері і засовувати коляску в ліфт разом з собою, щоб поїхати на перший поверх.
Нагадаємо, наприкінці 2025 року в ході бюджетної сесії Полтавської міськради продовжили термін дії програми ремонту ліфтів у житлових будинках зі змінами до 2028 року. Тоді, як повідомив очільник управління житлово-комунального господарства міста Тарас Панасенко, на поточний ремонт ліфтів спрямували понад 9 мільйонів гривень.
На наступний рік забезпечили 9 мільйонів 825 тисяч гривень для проведення поточного ремонту ліфтів і закінчення паспортизації ліфтового господарства. Тобто нам залишилось близько 100 паспортів. Ми їх будемо запускати в наступному році. Тобто ми закриваємо питання паспортизації ліфтового господарства. На поточний ремонт цих коштів вистачає.
Чи відремонтують в рамках цієї програми ліфт по Великотирнівській 37/1? Із цим запитанням ми звернулися до прес-служби Полтавської міськради ще напередодні. Наразі відповіді немає.